Дві машини з обладнанням для проведення вибуху та пожежо-технічних експертиз, а ще криміналістичну лабораторію передали у Вінницький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Одна з автівок укомплектована сучасним обладнанням саме для огляду місць злочину, і саме це устаткування допоможе оперативно робити усі тести на Д Н К. Також за допомогою цього обладнання криміналісти опрацьовуватимуть біологічний матеріал, який надходить із зони бойових дій. Такі машини – це чергова допомога від громади Вінниці і міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Що стосується обладнання, яке передали для пересувних лабораторій, воно більше стосується напрямків дослідження вибухових речовин і дослідження, які проводяться з метою встановлення причин Д Т П скоєння. Тобто це автотехнічна лабораторія, це ті автомобілі, які знаходились на вулиці, вони оснащені новими приладами, всіми відповідними приладами, які використовують експерти у якості спеціалістів під час огляду місця події.
Вибухотехніки, це лабораторія, наприклад, по дослідженню Д Н К. От, і це сьогодні в умовах війни це досить серйозні, я кажу, такі виклики і актуальність щодо Д Н К там загиблих наших героїв і героїнь, щодо, наприклад, певних питань, які стосуються з незаконним поводженням зброєю, в тому числі і вибухонебезпечні предмети, і